Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну м'ясну страву тефтелі, неймовірно ніжні, ароматні, соковиті. Таку смачну страву зможе приготувати будь-яка господиня. Беремо дві середніх цибулинки та нарізаємо дрібненько. У миску висипаємо 1 кг свиного фаршу. До фаршу висипаємо варений рис 300 г, також висипаємо цибулю. Солимо та перчимо за своїм смаком. Добренько руками все вимішуємо. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, не пропускайте мої нові відео. І тепер із фаршу з рисом ми формуємо такі невеличкі кульки і викладаємо у форму. Ви тільки подивіться, які тефтелі вийшли гарні та дуже апетитні на вигляд. Тепер беремо одну таку величеньку морквину і натираємо на крупну терку. Також беремо дві середніх цибулини та нарізаємо на півколечка. У пательню виливаємо олію 60 мл. До пательні висипаємо тепер цибулю і смажимо трішки до золотавого кольору. Цибуля вже досить добре підсмажилася, і тепер до цибулі ми додаємо моркву. Все добренько перемішуємо та смажимо.
Морква з цибулею досить добре підсмажилися. Додаємо томатний сік 300 мл або томатну пасту 3-4 столових ложки. Добренько все перемішуємо. Додаємо 3-2 столових ложки цукру за смаком своїм. Додаємо трішки солі, трішки перчику також за смаком. Добренько все перемішуємо. Тепер ми додаємо воду 400-500 мл. Заправку кип'ятимо 1-2 хвилинки. Заправку виливаємо в тефтелі. Тепер ми запікаємо тефтелі в духовці при температурі 175-180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Дивитесь по своїй духовці. Тефтелі вже приготувалися, неймовірно смачні, ароматні, соковиті. Друзі, я вам всім бажаю приємного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, також пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, я вам хочу порадити приготувати ці тефтелі саме за цим рецептом. Це дуже-дуже неймовірно смачно.